Артем, вітаємо з перемогою і вітаємо з поверненням в стартовий склад. Ти вже дебютував після, після того, як відновився після травми із Шахтарем. Сьогодні вже зі старту вийшов. Ось як перше питання, як себе почуваєш?
Дякую велике. Я дуже багато працював, я дуже сильно переживав, коли я був на травмі, дивився, хлопці грають, хотілося завжди допомагати їм. Але я знав, що я швидко реабілітуюсь і все добре, я радий, що я повернувся і допомагаю команді.
Сьогодні як гра пройшла, сьогодні швидко забили, мали ще моменти. Ось як сьогодні наша команда виглядала.
Я рахую, у нас був хороший недільний цикл, ми гарно все проработали і не було проблем, я маю. Але в кінці ми трошки сіли, не потрібно сідати в низький блок, тому, але всю ігру ми домінували і ми це заслужили, я рахую.
Як фізично у тебе форма, чи, кажуть, ще, ще потрібно набирати?
Так, мені більше як в плані дихання, більше я багато коли бігаю, я можу там трошки втомитися і можу назад вертатися не так швидко, як потрібно. Але це діло часу, я рахую, там неділя-дві, я вже буду в максимальній кондиції.
Влад, вітаємо з перемогою, по-перше. По-друге, сьогодні Колос на нуль зіграв, теж для, для захисників приємно. Ось як сьогоднішня гра після трьох поразок поспіль.
Дякую. Е, Дуже емоційна гра. Е, Так, правда, зіграли на нуль. Ну, це для команди, значить, все правильно робили в обороні. Е, На мою думку, ми дуже якісно провели, особливо перший тайм, другий ми трохи підсіли. Перший тайм дуже багато робили атак, мало проблем було в обороні. Та в цілому гра дуже гарно складалась для, для нас. Ну, я рахую, що така гра – це та гра, яку ми повинні показувати кожен матч. І ці три матчі, які ми там програли, ну, це для нас якийсь досвід. Ми зараз ось виходимо заряджені і повинні забрати всі очки, які, ну, які можемо забрати.
Суперник чимось здивував, тому що вони вісім матчів не програвали. Останній раз програвали ще в минулому році Шахтарю. Ось як налаштовувалося на цей поєдинок і чи здивувала Полісся?
Якщо чесно, навіть не знав про, про цю статистику, ніхто не дивився, ніхто не казав. Ми виходили так само, як і на всіх суперників, настроїлись, вийшли і зробили результат.
Яка, яке буде завдання для команди в наступних матчах? Вже залишилося лише чотири тури до завершення чемпіонату.
Та як і в останніх матчах всіх, перемагати і все. Всі матчі, всі, все перемагати, набрати як можна більше очок.